Я знаю, що це приїхало у нас. Маркос Матеу Местре, "Перспектива в кадрі", книга 1. Блін, яка вона красива. Уща, подивіться. Тут ще є "Перспектива в кадрі", книга 2, як методичка щодо постановки кадру. Як ми дивимося, куди ми дивимося, як правильно ставити. Подивіться, все в схемах, все в розрахунках. Це я буду читати, вдумливо вивчати і для того, щоб побудувати кадр, для того, щоб навчитися гарно знімати та фотографувати. Ось, дивіться. Ну і взагалі, для того, щоб покращити перспективу, для того, щоб покращити кадр. Тут ось в мене, до речі, є і графічні всякі штуки, і перспектива з двома точками сходження. Дивіться. Тобто воно показує повністю, де наші очі, як дивиться людина і як зробити так, щоб було дуже красиво. Ось є навіть кольорові ілюстрації. Ну,